Мороз чи заморозки? Часто ці явища плутають, але вони є дуже важливими, тож давайте розбиратись. Заморозки – це зниження температури повітря або ґрунту до 0 градусів і нижче у вегетаційний період, коли рослини вже почали або ще не завершили свій розвиток. Заморозки найчастіше трапляються у весняно-осінній період, особливо за ясної погоди, слабкого вітру або при загальному похолоданні. Синоптики створюють попередження різного рівня небезпечності, залежно від їхньої інтенсивності, адже це явище може призвести до пошкодження рослин та втрату врожаю. А мороз – це тривале зниження температури нижче 0 градусів в холодний період року, коли рослини знаходяться в стані спокою. Навіть якщо вдень температури подекуди і підвищуються до плюсових значень, це не створює ризиків для рослин, бо вони ще не почали вегетацію. А от пошкодити зимуючі сільськогосподарські культури та плодові дерева в холодний період можуть тільки сильні морози, якщо досягнуть критичного значення, до прикладу, мінус 15, 20 і нижче, без снігу або з недостатнім сніговим покривом. На відміну від морозів, заморозки небезпечні для рослин, бо можуть пошкодити молоді пагони, квіти чи плоди, коли ті прокидаються навесні або ще не заснули восени. Агрометеорологи визначають дати переходу від морозів до заморозків та навпаки, в залежності від активності вегетації рослин. Отже, заморозки – це загроза для рослин, а мороз – це просто частина зими. Запам'ятали? Тож залишайтеся з нами, щоб знати більше.